Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви! Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом приготування котлет. Замочуємо спершу хліб, це може бути білий, чорний, або шматок батона, навіть такого трохи черствого. Замочуємо у молоці і відставляємо буквально на 5-7 хвилин. За той час у чашу блендера нарізати ріпчату цибулю на половинку або на четвертинки, додати зубці часнику і перебити усе в таку доволі дрібну консистенцію. Перебиту цибулю з часником додаємо до м'яса, відтискаємо хліб від зайвої рідини і також викладаємо у блендер і перебиваємо так само до однорідності. І також додаємо до м'яса. Вибиваємо одне яйце, додаємо солі, чорного меленого перцю і я зовсім небагато додала ще копчену паприку. Тепер рукою усе це потрібно перемішати ретельно до однорідної маси. Перемішуєте доти, доки вся маса не стане більш такою, знаєте, в'язкою. При кінці я додаю буквально одну таку добру столову ложку панірувальних сухарів і ще раз перемішую. Тепер формуємо котлети, набираємо таку добру столову ложку фаршу, обмакуємо все ретельно у панірувальних сухарях і формуємо котлети. Можете робити круглі, подовгасті, на ваш вибір, як вам більше до вподоби. Також, як варіант, можна ось такі заготовочки зробити, розкласти їх на деко, присипане борошном чи сухарями, поставити у морозильну камеру, щоб вони замерзли приблизно десь до години часу, після чого розкласти у спеціальні зіп-пакети для морозильної камери або у спеціальні такі контейнери.
І можна їх потім посмажити за тиждень, за два, витягнути тоді, коли у вас, наприклад, немає часу їх готувати. Все дуже просто. Обсмажуємо ми їх з двох сторін до красивого золотистого кольору. Другу сторону, коли я завжди смажу котлети, я прикриваю кришкою. Після чого викласти на паперовий рушник, щоб вібрати зайвий жир, і можна подавати до столу. Тому вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою, запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви і всім па-па!